Renault Kadjar, автомобіль свіжопригнаний дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль весь в рідній фарбі і повністю обслужений. А, так, один і п'ять дизель з мотором К дев'ять К. Номер телефону, ціна шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. Плюс присутній торг. Так, всі фільтра масла, все поміняно. Автомобіль на ось таких дисках. Е, так, колодки і тормозні диски нові стоять. Е, по комплектації безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники. Комбінований салон, двісті сім тисяч на приборці. Є у нас підігрів сидінь, шестиступінчата коробка передач, ось такий е, дисплей. Е, так, клімат-контроль, датчик смуг, також датчик світла, е, датчик дощу і ще багато різних датчиків є. Так, і ось в такому дуже хорошому стані е, задній ряд сидінь. Так, е, позаду авто має ось такий вигляд, є передні, задні парктроніки, також є фаркоп позаду. Кого зацікавив даний Каджар, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкажу. Нагадую, автомобіль кінець шістнадцятого року випуску, весь в рідній фарбі, номер для зв'язку, ціна шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять плюс торг. Далі у нас Nissan Qashqai. Також автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, автомобіль без підкрасів. Номер телефону, ціна дванадцять тисяч плюс присутній торг. Е, вказано сто двадцять три тисячі рідного пробігу, є передні, задні парктроніки. Е, так, е, по салону е, шестиступінчата коробка передач, двохзонний клімат, ось така мультимедіа стоїть. І ось в такому стані в нас е, салон. Так. Е, нагадую, передні, задні парктроніки. Ось такий вигляд авто має позаду. Кого зацікавив даний Кашкай, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону, нагадую, одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Номер для зв'язку, ціна дванадцять тисяч плюс торг. Hyundai i десять, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, один і один бензин. Номер телефону, ціна сім тисяч. Так, є сервісна книжка. Автомобіль в дуже хорошому технічному стані. Е, так, по салону е, передні, задні склопідйомники. Е, коробка у нас автомат, є у нас кондиціонер, сидіння просто ідеальні.
Так, і позаду ось такий вигляд має даний Hyundai. Так, позаду автомобіль ось так виглядає. Невеликий компактний автомобіль на автоматі в дуже гарному кольорі. Хто шукає собі автомобіль на автоматі, зверніть увагу. один і один бензин, номер телефону для зв'язку, дванадцятий рік, ціна сім тисяч плюс присутній торг. Hyundai Tucson, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, два і нуль дизель. Номер телефону, ціна вісім сімсот дев'яносто дев'ять плюс присутній торг, автомобіль в ідеальному стані, все технічно справне. Покажу зараз салон. Так, є передні задні склопідйомники, шкіряний салон, коробка автомат, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Так, ось такий моніторчик, також є в нас клімат-контроль. Так, і ось такий стан у нас даного Туксону. Також є підігрів сидінь. Так, позаду автомобіль має ось такий вигляд. Так, є фаркоп. Кого зацікавив даний Туксон, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону. Восьмого року, два і нуль дизель. Номер для зв'язку, ціна вісім сімсот дев'яносто дев'ять. Nissan Rogue, автомобіль двадцятого року, два і п'ять бензин. Номер телефону, ціна двадцять вісім шістсот плюс присутній торг. Е, так, покажу зараз салон, безключовий е, доступ, передні задні склопідйомники, е, так, пам'ять сидіння, шкіряний салон, мультируль, е, коробка автомат, ось такий великий монітор. Е, так, вісімдесят шість тисяч пробігу на приборці. Е, так, є в нас клімат, е, також є панорама, додаткові шторки е, на вікнах, е, дуже крутий салон. Е, В даному автомобілі також є підігрів сидінь, підігрів керма і дуже багато всіх різних датчиків. Так, є передні задні парктроніки, так, чотири камери, задні бокові, передня, також парктроніки передні і задні. Кого зацікавив даний Rogue, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону. Номер телефону. Автомобіль двадцятого року, два і п'ять бензин, двадцять вісім шістсот. Ми на Тернопільському авторинку. Також здається в оренду площадка розміром чотириста квадратних метрів, п'ятнадцять тисяч оренда, номер телефону. Так, площадка вся загороджена, можна ставити автомобілі або можна ставити ще щось. Так, до площадки можна провести світло, територія охороняється, є зі всіх боків ворота. Так, кого зацікавив, Даний варіант оренди, телефонуйте, вже детальніше все по телефону розкажуть. Audi Q три, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, два нуль бензин. Номер телефону, ціна п'ятнадцять тисяч, автомобіль на шкірі, також є панорама з люком. Далі Peugeot три тисячі вісім дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, одинадцять триста п'ятдесят плюс торг і можливий обмін на інший автомобіль. А, так, далі в нас Жигуль, лише ціна шістсот доларів. Peugeot триста вісім. Відкритий. Так, номер телефону до продавця, автомобіль вісімнадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону, ціна десять сімсот п'ятдесят плюс торг. Е, так, передні задні склопідйомники, шестиступінчата коробка передач, сто вісімдесят одна тисяча на приборці. Так, є в нас камера заднього виду і парктроніки. Кого зацікавив даний Peugeot, телефонуйте, продавець вже всю детальнішу інформацію по телефону надасть. Так, далі у нас Toyota п'ятнадцятого року, два і сім мотор, двадцять п'ять тисяч без номера. Так, Hyundai дванадцятого року, один і один бензин, сім тисяч. Далі у нас Toyota Camry сімнадцятого року. Номер телефону, ціна шістнадцять дев'ятсот плюс торг. Так, автомобіль на шкірі. Так, далі Копійка сімдесят дев'ятого року. Номер для зв'язку, ціна дві тисячі сто п'ятдесят. Так, Nissan Rogue п'ятнадцятого року, два і п'ять газ бензин. Так, номер телефону видно, ціна одинадцять сімсот. <clears throat> Далі Opel десятий рік, один і чотири газ бензин, шість сімсот. Volkswagen Caddy. Автомобіль двадцятого року, два і нуль дизель, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Opel. десятий рік, один і шість бензин, шість дев'ятсот. Далі у нас Golf дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, номер телефону. Е, так, вказано, що один власник, автомобіль з салону, ціна шість тисяч сімсот сімдесят сім. Е, далі Ford Focus. Автомобіль чотирнадцятого року, два і нуль мотор на автоматі, номер телефону, ціна сім тисяч двісті п'ятдесят плюс торг або можливий обмін на інший автомобіль. Е, далі у нас Шкода Octavia дві тисячі четвертого року випуску, один і шість газ бензин, номер для зв'язку, ціна чотири тисячі дев'ятсот плюс торг, автомобіль без підкрасів. Так, далі два Мерседеси. Так, перший С-класу дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна дев'ять тисяч триста. Далі у нас також свіжопригнаний дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин, шість тисяч вісімсот. А, так, далі. А, Гольф свіжопригнаний дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Вказано, автомобіль в відмінному стані, шість тисяч шістсот. Так, Renault Laguna дві тисячі одинадцятого року. Е, так, лише ціна сім тисяч триста п'ятдесят. Далі е, Nissan Teana дві тисячі восьмого року, два і п'ять газ бензин. Автомобіль на автоматі, шість тисяч вісімсот. Е, далі у нас B M W п'ять G T. Е, так, тройка. тринадцятого року, два і нуль бензин, номер телефону, ціна тринадцять тисяч п'ятсот. Toyota рав чотири, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, два і чотири бензин, номер, ціна двадцять тисяч. Е, також продавець має на продажі Outlander двадцятого року. Якщо якийсь автомобіль зацікавив, телефонуйте. А далі Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, два і нуль бензин. Свіжопригнана Dacia дев'ятнадцятого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна десять тисяч дев'ятсот. Nissan Maxima, автомобіль двохтисячного року, два і нуль газ бензин. Номер телефону, ціна три тисячі триста дев'яносто дев'ять.
Е, Далі у нас Renault Scenic. Автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, п'ять тисяч триста. Так, е, далі Mazda триста двадцять три двохтисячного року, один і п'ять бензин, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Е, Nissan Qashqai е, дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель. Е, Номер для зв'язку, ціна вісім тисяч чотириста. Е, Далі в нас е, Opel Astra дві тисячі тринадцятого року, один і сім дизель. Номер, ціна сім тисяч п'ятсот. Е, Далі Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року, один і чотири мотор, чотири п'ятсот дев'яносто. Без номера. Е, Peugeot е, три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року, е, два і нуль дизель, номер е, на автоматі, на хорошій комплектації. Е, Далі у нас Peugeot е, п'ятнадцятий рік, е, триста восьмий, один і шість дизель і номер для зв'язку. Е, Наступний автомобіль у нас е, свіжопригнана Шкода Octavia дві тисячі третього року, один і шість бензин, чотири тисячі чотириста. Е, Так, е, Mercedes Е-класу вісімнадцятого року з бензиновим мотором п'ять тисяч шістсот. Е, Далі е, е, Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин, номер для зв'язку чотири п'ятсот п'ятдесят. Е, Далі Mitsubishi Lancer дві тисячі другого року, два і нуль бензин, п'ять вісімсот. Е, Так, е, Toyota Highlander чотирнадцятого року, три і п'ять бензин, е, номер телефону, сім місць на максимальній комплектації, е, двадцять одна п'ятсот. Далі Volkswagen Touran дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, одинадцять вісімсот. Е, Так, далі у нас Seat е, дві тисячі другого року, один і дев'ять дизель, автомобіль на автоматі, семимісний, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, Далі у нас е, Subaru, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, десять дев'ятсот.
Peugeot дванадцятого року. Е, Номер телефону, ціна три тисячі п'ятсот. Audi A чотири дев'яносто дев'ятого року, один і шість бензин, чотири тисячі дев'ятсот. Е, Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, в рідній фарбі, номер телефону, ціна п'ять тисяч триста. Е, Так, Volkswagen Golf дванадцятого року, один і шість дизель, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Е, Далі у нас Mazda шість, дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин. Ціна договірна. Е, Так, е, є Golf Volkswagen, сімнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч чотириста, без номера. Е, Далі е, Suzuki Vitara, е, шостий рік, два нуль газ бензин, номер телефону, ціна шість тисяч триста. Е, Далі у нас Renault Grand Scenic дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, автомобіль семимісний. Так, комплектація Bose, десять тисяч сімсот. Далі е, свіжопригнаний Qashqai десятого року, два нуль дизель на автоматі. Ціна договірна. Е, так, Citroen C п'ять, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, двісті п'ять тисяч пробігу. Е, так, е, вся детальніша інформація, номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот плюс присутній торг. Audi Q три, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль бензин, номер для зв'язку, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот плюс торг. Е, так, автомобіль на шкірі, е, на панорамі, в дуже хорошому стані. Так, далі. Kia Sportage дванадцятого року, два нуль газ бензин, номер телефону. Автомобіль офіційно куплений в салоні, е, одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, автомобіль на автоматі. Е, так, і ще одна Kia дванадцятого року, два і два дизель, дванадцять тисяч п'ятсот.